Іменинник захотів своїй дівчині прямо на своєму дні народження освідчитися в коханні і також запитати її, чи вона готова вийти за нього заміж. Постараємося зробити все, щоб вона сказала так.
Добре, я зразу розкажу. Знаєте, не переживайте за відеозйомку, та людина, яка мене наняла, вона про це знає, все, сказала, що можна. Хорошо. Зараз стартує наша цікава е, лотерея. Я надіюся, дівчатка із бару мені вже допомогли і підклали те, що треба. По дорозі сюди я придбав невеличку книжечку, навіть не дивився, як вона називається, зараз прочитаю при вас. Чи? Ні. двадцять чотири. Неймовірно, як тебе звати? Діма! Давайте поаплодуємо Дімі, молодець! Я зараз підійду до тебе з того боку.
Ми вибрали декілька чудових розіграшів та конкурсів для того, щоб трішки відволікти увагу його дівчини Марини. Ну і, звичайно, щоб вона ні про що не здогадалася.
Ви, значить, цієї чарівної дівчини тато. Так, ви будете допомагати їй. Зараз поясню, що треба робити.
І за умовами останнього конкурсу вони разом зі своєю дівчиною мають намалювати на великому аркуші паперу е, ту тваринку, з якою вони асоціюють один одного. Насправді ж малювала тільки Марина. Ну, а ми разом з її будучим нареченим підготували фотозонку, а також букет квітів і, звичайно, каблучку.
В принципі, час у нас виходить. Ти вже готова? Так? Добре, відкриємо пов'язочки і побачимо, що хто намалював. Зрозуміли? Насправді то не гість був і сюрприз не для нашого іменинника, а саме для нашої Мариночки. А тепер слухаємо, що каже наш іменинник.